Як змусити заговорити англійською аудиторію по всьому світу? Ми допомогли Speaking Club залучити студентів з понад десяти країн світу, від Індії до Аргентини. Завдання – зібрати реєстрації на платформі по всьому світу, попри мовні бар'єри та культурні відмінності. Ми поєднали два підходи. Google Ads, пошукова реклама та Performance Max ловили теплі заявки. Meta Ads прогрівав холодну аудиторію креативами та оферами. Адаптували комунікацію під кожну аудиторію, тестували тригери та змінювали по ходу рекламних кампаній. І це дало результат. Ми отримали понад сто тисяч якісних переходів на платформу, близько двадцяти тисяч реєстрацій та супер низький C P L як для глобального ринку. Глобальна аудиторія – це не складно, коли досконало знаєш рекламні інструменти. В LuxSite ми закриваємо все – від стратегії та креативу до запуску та щоденного моніторингу. Хочете такі ж результати для свого бізнесу? Залишайте заявку. Покажемо, як говорити з вашими клієнтами їхньою мовою.